Їхні дні полічені. У Керчі підконтрольна Росії влада вбиває безпритульних собак. Про це повідомляють місцеві сайти.
Служба з вилову собак не церемониться, тварин стріляють на очах керчан.
У Керчі масово відстрілюють безпритульних собак.
У Керчі вилов бездомних тварин відбувається на очах у дітей.
От як на ці новини реагують деякі місцеві жителі.
Отстреливать собак? Ну, я за то, чтобы отстреливать тех, кто предлагает отстреливать собак. Потому что э, если человек скотина жестокая, то он сегодня собак будет отстреливать, а завтра будет отстреливать тех людей, которые покажут ему такими же, как собаки.
На знищення однієї собаки місцева влада планує витратити близько двох тисяч рублів. Це сімсот гривень. Вбивство тварини комунальники називають утилізацією.
Стерилізація в цьому випадку не найдієвіший спосіб вирішення цієї проблеми. Собака не стане менш агресивною і так само захищатиме свою територію. Ми вимушені їх виловити й утилізувати. Через якийсь час, коли кількість безпритульних тварин знизиться до певного рівня, ми повернемося до стерилізації.
Проти вбивства собак висловилися понад шість сотень керчан. Їхні підписи зібрали кримські захисники тварин. Ми намагалися поговорити із двома з них, але люди побоялися прокоментувати нам ситуацію. Не на камеру сказали, усіх собак комунальникам не знищити.
Це порушить екосистему, це неприродньо. От, тому вони все одно будуть і всіх все одно не винищать. І коли знову вони з'являться, знову вони будуть знову винищувати. Ну і перекрили вони Крим повністю. Ну що всю загорожу, все, до них люди можуть потрапити, а собака не потрапить.
За жорстоку розправу над безпритульними собаками висловлюються учасники однієї з керченських груп у соціальній мережі. Мовляв, бездомні тварини псують їм життя. Утім, люди, з якими поспілкувалися ми, іншої думки.
Устроить какой-то питомник, отловить их, сложить куда-то там их всех где-то в городе и содержать, наверное.
Приюты делать, ну потому что жестоко убивать. Но во дворе тоже их нельзя держать, потому что тут много детей, и там площадка. И они загаживают песочницы, и, ну, неприятно. Ну и кидаются на них.
Я очень редко хожу, я не могу ничего сказать. Они мне нисколько не надоедают, собаки.
На вбивство собак оголосили тендер у три з половиною мільйони рублів. Його виграла фірма з російського Ульяновська. За ці гроші бізнесмени знищать у Керчі близько двох тисяч собак. Катерина Коваленко, Назар Ситник, Керч, Київ.